Дорогі брати і сестри, гості наші, всі присутні в нашому залі в цей осінній, прохолодний суботній день. Я вас всіх вітаю. Також вітаю вас всіх, хто дивиться нас на нашому каналі у різних формах. І вітаю вас з Днем Суботнім. Бажаю вам всього найкращого, де ви знаходитесь в різних місцях, щоб Господь вас, з вами завжди був, вас благословляв і вів по життєвому шляху. Хочу розпочати наші свої оголошення із радісного оголошення. Сьогодні святкує або відзначає, ми не, ну, у нас нема такої якось святкувати, це особливо день народження, але відзначати, закликати друзів, зробити якусь гостину близьких. І от сьогодні відзначає свій день народження наша сестричка Уляна Дацюк. Улянка, ми тебе вітаємо. Вітаємо тебе і від цієї церкви, від себе особисто я хочу тобі побажати міцного здоров'я, Божого благословення на всіх твоїх шляхах, куди б не занесла тебе і твого чоловіка, вашу сім'ю і вашу донечку доля. Бажаю тобі любові чоловіка, ніжності його, взаєморозуміння між вами. Бажаю, щоб ваша сім'я використала таланти, які Господь вам дав, а вони у вас є. Окрім тих талантів духовних, яких вам Господь дав, вам дав Господь один талант, один талант поки що, але Він може дати й п'ять. Цей талант Катруся мені дав сім, най Бог вам дасть також, може, п'ять, якщо треба. Це вже ваша, ваша воля і Божа воля. Бажаю, щоб ваша Катруся росла здоровою, і щоб вона, і, можливо, ще ті дітки, які у вас будуть, були згідно слів псалмиста Давида, стовпами красивими, окрасою дому Божого. Всього найкращого. І не забувайте про нас. Давайте показуйте, як ви живете, як, як росте ваша донечка, і хай вона нам помахає ручкою. Наступне оголошення. Подяка нашим братам за працю в середу. Я так розраховував, думаю, ну, попрацюю десь там до години другої, і все буде зроблено. І був дуже здивований, що буквально за кілька годин зібрались так дружно, покололи ті дрова. Всім, хто працював в середу на толоці, всім, хто працює і далі продовжує працювати, всім щира подяка. Е, ще раз, ще раз. І, напевно, не один раз. Я хочу подякувати і буду дякувати. Зараз хочу подякувати вам, дорогі брати і сестри, нашій церкві, за подарунок, який ви зробили мені. Вірю, що цей подарунок ви зробили від щирого серця. Але знаєте, що мене е, цим подарунком являється дуже хороший автомобіль.
Я був в Закарпатті у нашого свого друга, можу назвати його другом, який оглянув, який обслужив, повністю все поміняли, що потрібно в тому автомобілі. Побачили ми автомобіль, і як вони мені відповіли, майстри сказали, це досить хороший автомобіль, жива машина. Здорова, жива машина. Дійсно, сестра Аня Бевзюк написала, що вітаємо брата Степана, що він буде тепер комфортно служити для людей. Не знаю, їздити буду, буду комфортно, а от служити для людей, для братів і сестер, чи буде це комфортним, сумніваюся. Їздити буде комфортно. І дякую церкві, дякую вам за цей щедрий, вірю від щирого серця, подарунок. Думка, яка мені прийшла сьогодні, думаю, а чи варто було мені його приймати і взагалі на це згодитися, чи не варто було би ці гроші, ці євро, які ми вже там визнали, роздати бідним? Можливо, хтось із вас так і подумав. Не той час, щоб пасторові дарувати машину. Як, як написав мій друг Степан Тарасович, я радію, що тобі подарували машину. Правда, я би був у вашій церкві, каже, я би сказав, що ви зробили з запізненням на десять-двадцять років. Він би тоді служив, каже, знаєте, а я, він так написав. Чому? І я, знаєте, подумав, думаю, і от коли би хтось подумає, а можливо, то не той час, я про це подумав. Можливо, не той час, що дарувати таку дару. Можливо, треба було би використати для інших людей, тих, які мають нужденні. І знаєте, що мене стримало? Стримало, я подумав, бідні люди і нужденні будуть завжди. А я якраз для таких людей і працюю цей вже третій рік. Для таких людей. Я не хочу хвалитись, але навіть Павло хвалився. Я хочу сказати, що якраз цих вже три роки, третій рік вже, напевно, все найбільше моя енергія йде, це на всі ці поїздки на схід, на цю працю для якраз для тих людей, яким ми допомогли вже більше на сто двадцять тисяч євро. Я, ви не, ви не прослухали? Я почав підраховувати, це більше, ніж сто двадцять тисяч євро, яких ми завдяки нашим жертводавцям з Чехії, з Італії, ми були один раз в Чехії, в Німеччині, особливо Мінден, коли то все перечислити по цінам беушним, які ми взяли, це більше як сто двадцять тисяч євро. І хоч ми не є донори, ми частково донори, але ми є та ланка, дуже важлива, щоб дати ті речі людям, щоб конкретно отримали. Тому що сьогодні робиться багато допомоги, але дуже багато осідає в кишенях злодіїв.
А ми доносимо це конкретним людям в конкретні руки. Тому ще раз вам дякую, брати і сестри. Дякую кошти не тільки членів нашої церкви в моєму автомобілі, який мені подарували, це кошти всіх жертводавців, навіть приятелів. Багато хто давав десятини нашій церкві, і саме це, і будучи навіть не членом церкви, і наші брати, які за кордоном, і сестри. І тому я вам всім дякую, тому що частка в цьому автомобілі є буквально всіх. Не тільки членів церкви, але і не членів церкви. Я вам дуже вдячний, і сьогодні я буду молитись за вас, дякувати Господу ще раз, і буду, хочу, щоб цей автомобіль послужив не тільки для мене, у мене буде тоді робоча машина, яку я буду використовувати для роботи, а це для, в основному для духовного служіння. Тому запрошую всіх братів і сестер. Я писав в групі, щоб приїхали. Дякую, бачу, що приїхали сестри, сестра і брати. Я запрошую всіх після цього служіння на подячний обід, який я хочу і моя родина хочемо зробити вам як мирна жертва. Мирна жертва. Подяка Господу і розділити цю мирну жертву, яка вперше Господу подяка, разом з вами. Я думаю, що відмовлятись від участі в мирній жертві у часи Старого Завіту було дуже недобре. І вірю, що і тепер не треба відмовлятись від участі у мирній жертві, яку брат приносить в першу чергу подяку Богові і кличе вас на цей подячний обід. Наступне оголошення. <clears throat> У нас були членські збори минулої суботи. На членських зборах ми обговорювали кандидатуру старшої диякониси і її заступниці. Ми оприділи, визначились, на Струк, зупинились старшою дияконисою Струк Наталію обрати, її заступницею Слезінську Надію. Слезінську Надію. Вони мали час подумати, і вони подумали і дали згоду. І, але хочу сказати вступ перед тим ще кілька слів, як ми будемо з вами е, голосувати за їх служіння. Всі довибори. Я хочу, щоб це почули наші брати і сестри за кордоном. Всі довибори, які ми робимо дійсні, робимо в цей час військовий, дійсні до повернення тих братів і сестер, яких вони заміняють. Якщо ті брати і сестри, які повернуться, відмовляться від свого служіння, там по причині віку чи здоров'я не таке, то ми урочисто відправимо їх на заслужений відпочинок. Урочисто, якщо не відмовляються. Там зробимо подарунки, як ми це завжди робили, і затвердимо обрані за час їх відсутності кандидатури, яких ми обрали. Або ж, якщо ці люди скажуть, але ж ми до їх приїзду чи до виборів, або ж виберемо інших. Зрозуміли? Буде зроблені вибори. Всім зрозуміло, що я сказав? Так.
Е, а тепер до тих, хто знаходиться за кордоном. Дорогі брати і сестри, які знаходитесь за кордоном в різних, в різних країнах. Там за кордоном, де сформувались невеликі групи, або досить велика група в Антверпені, в Бельгії, ви повинні проводити богослужіння, так, як проводяться у нас. І ті служителі, які там знаходяться, наприклад, диякониси, служителі Словом Божим, суботньої школи, вони повинні, ви там повинні пам'ятати, ви зі служіння ще не зняті, ви виїхали. І там ви повинні проводити це служіння. Там також ви ж будете причастя вділяти, ви ж там будете якісь готувати. Навіть я от подумав, чому би вам було не зробити подячне <clears throat> служіння. Ми тут зробили, а ви там собі могли організувати подячне служіння, так? Тобто ви вже на той час, коли ви там є, ви не повинні думати, що ви знаходитесь у в'язниці чи якось, ви знаходитесь там, працюєте, і у вас повинно бути повноцінне служіння. У вас є диякониси, у вас є диякони, у вас є служителі Словом Божим, у вас є рукопокладені служителі. Це стосується всіх груп, всіх груп, чи в Лондоні, чи в чи в, особливо в Бельгії, будь ласка, проходіть і проводіть, і несіть по спроможності і по необхідності служіння. Те, яке ви несли вдома. Я думаю, що це вам всім зрозуміло. Тобто, ви, ви все ж таки не будете усунені від справ, які, духовних справ, які вам треба робити. Якщо будуть у вас питання з приводу цього, то можна буде після служіння питання задати. Якщо у наших братів і сестер за кордоном є питання, пишіть мені <clears throat> питання особисто. Е, хочу передати привіт від брата Лазорка Михайлович, е, Лазорка Михайла. Е, і не тільки привіт передати, а й подяку щиру, де він попросив і мене передати подяку вам, і сам написав групу за підтримку його тестя. За ту підтримку, яку ми виявляємо його тестові. Він як зять просить, дякує, просить, передає нам привіт і дякує щиро за ту підтримку, яку ми виявляємо його зятю. Сестра, його тестю, так. Сестра Оля Ланецька передає щире вітання. Василь Ванджура з Брянська передає щире вітання, дуже підтримує нас. Сестра Надя Марковська з Пермі передає щире вітання. Надя Ісайченкова передає ще раз вітання з Петербурга. І брат Гарасим Василь, і Бойко Ярослав передають вітання з Бельгії. <clears throat> Ми будемо продовжувати з вами молитись за хворих. І продовжуємо молитись за Тефледжука Михайла. Особлива молитва, особливої молитви підтримки попросила мене сестра, мама, е, дружина брата Василя Копчука, Гануся, наша сестра, і дочка Галя. Е, батькові стало різко дуже-дуже погано.
Він у дуже важкому стані, і вони просять нашої молитовної підтримки. Ми будемо молитися. Михайла Якимовича будемо продовжувати молитися. Ми будемо продовжувати молитись за Бондарєва Сергія. Сьогодні десь вже була пів перша година ночі, я розмовляв з Дацюком Любомиром. Вночі він позвонив мені, що чоловік чи подруги його дружини, чи якоїсь родички його дружини у вівторок забрала поліція. Забрала поліція, сказали, що він у базі ухилянтів, привезли в Т Ц К той же вівторок. В той же вже вівторок він вже був в Ужгороді. І зараз, потім з Ужгорода Чернігів, Рівне. Дуже жорстоке відношення, не буду уточняти всі деталі. І е, дуже тяжко, дуже він в великому переживанні. Там він дуже просить молитви. Будучи членом церкви, будучи віруючим з дитинства, членом церкви, церква християн суботнього дня, е, Рокосово, але він живе в Виноградові і дуже просить молитви за Сергія Бондарєва. А також ми будемо молитись за брата Петра Нагорного, нашого брата, який сьогодні з нами. У вівторок у нього операція, дванадцятого листопада, цей вівторок, операція на око. У нього глаукома і операція серйозна. Будемо молитися за нашого брата Петра, щоб йому був повернений зір. Сьогодні добре, що медицина сьогодні така потужна, і наші молитви будуть і сьогодні, брат Петро, і будуть і вівторок. Будь ласка, є ще прохання за когось помолитися, чиїсь нужди, потреби. Будемо продовжувати молитися за сестру Люду. Молимося той список, я просто додаю ще декого і декого акцентую, хто особливо.
Є подяка. Ми молилися за Галю, Толя Смолянець і Оля Смолянець, це її батьки. І на цьому тижні була зроблена операція вдала, і вони хочуть подякувати, передають всім вітання.
Так, я читав. Добре. Немає більше пропозицій? Ви нагадуйте мені, тому що не все я можу і не все можу бути в курсі. Якщо немає, ми схилимось на коліна і помолимося. Господи Боже, до Тебе взиваємо в цей суботній чудовий день. До Тебе взиваємо і перш за все дякуємо Тобі.
Дякуємо Тобі, як вже було сказано, за почуті молитви. За те, що Ти почув молитви і вже про сестру Галю і дав їй зцілення, одужання. Дякуємо Тобі, Господи, за... бо кожен з нас має приклади цих почутих молитов, і я особисто, і моя родина маємо за що подякувати Тобі. Ти почув не одну молитву нашу навіть цього тижня, Господь. Ми заносили Тобі, у нас були проблеми, у нас є проблеми, у нас є причини подякувати Тобі за Твою любов, за Твоє піклування. І тому я дякую Тобі. І просимо в Тебе сьогодні благословення для Дацюк Уляни. У неї сьогодні день народження, для її сім'ї, для її чоловіка, її донечки Катрусі. Ми просимо в Тебе, Господи, благословення для брата Тефленчука Михайла. Особливо просимо Тебе за Копчука Василя, Господь, укріпи його віру, дай йому терпіння, Господь, і дай саме головне йому свідомості про покаяння, примирення з Тобою, Господь, визнання свого гріховного життя і покаяння щирого. Господи, прошу Тебе за Михайла Якимовича, зціли його. Прошу Тебе за того Сергія Бондарєва, молода людина, яка стоїть стійко, але йому дуже нелегко, дуже тяжко, Господь. Такі страшні переживання він переносить, Господь, а в цей час дружина вагітна вже десь на восьмому чи на дев'ятому місяці, ось, місяці ось-ось має народити. І я розумію, як їй важко, як важко цьому брату Сергію. Заступись за нього і поверни його до сім'ї, Господь. Я прошу Тебе за Петра Нагорного. Ти знаєш, Господи, що медицина багато може, але вона не може робити дива, чудеса. Чудеса можеш робити тільки Ти. Тому руками лікарів зроби диво, зціли нашого брата, поверни йому повний зір, хороший зір і дай много літ його, йому, його дружині. І всім, всім братам і сестрам нашої церкви, всім, котрі тут і котрі далеко від нас. Хай буде ім'я Твоє прославлене і возвеличене. Амінь.
Амінь.